Друзі, всім привіт! На зв'язку Іван Буян. Сьогодні намірений поділитися черговим проміжковим звітом по збору коштів для дитячого будинку «Переяслав». І станом на сьогоднішній день у мене є аж раз, два, три чудові новини. І на відміну від вчорашнього дня всі три новини є чудовими. Отже, чудова новина номер один. Після моїх відеозвернень, після моїх особистих переписок з великою кількістю людей, значно більша кількість людей, ніж я очікував на це, відреагувала на наші звернення. Я міг би поділити цих людей на дві категорії. Перша категорія – це мої друзі, знайомі, ті, з ким я знайомий особисто, ті, хто мені довіряють. Такі люди в основному відгукнулися, вони перераховують гроші, вони купують білети на вечірку, вони допомагають одягом, допомагають іграшками, хто чим може. І кількість цих людей наскільки велика, що я був дуже приємно здивований. Я хочу сказати, що я гордий знати кожного із вас і велике вам спасибі за те, що ви не лишилися осторонь, і за те, що у вас велике добре серце, яке вміє думати не лише про себе, а й думати про тих, хто просить вас про допомогу. Друга категорія людей, і, власне кажучи, через цю категорію я був значно більше шокований, ніж через першу, це люди, яких я особисто не знаю або з якими особисто ніколи не бачився. Таких людей також велика кількість. Ці люди, побачивши мої відеозвернення, побачивши мої пости ВКонтакті, просто написали: «Привіт, чуваче, як можна допомогти?» Хтось купив білет на вечірку, а хтось перерахував гроші на карту. І тут я був шокований найбільше через те, що я собі так уявляв, що, напевно, більшість із моїх друзів задумувались колись комусь допомогти, але так само, як і я теж стикався з цією думкою, ми всі думаємо, а раптом зараз нас черговий раз обмануть, і ці гроші підуть на купівлю автомобіля для сина директора якогось чергового фонду. Я не розраховував, що пожертви будуть вносити незнайомі люди. І я, чесно сказати, я гордий в першу чергу за тих, хто зробив ці речі. Вас велика кількість, тому я не називатиму кожного особисто. А по-друге, я щиро радий, що я зумів прожити таке життя, що люди, які просто є в моєму френдлісті, не задають зайвих запитань, перераховують гроші і вірять в те, що ці гроші прийдуть за призначенням. І вони дійсно туди прийдуть. Ти в цьому переконаєшся, побачиш відео та фотозвіти. Велике спасибі і велика вам повага і подяка. Чудова новина номер 2. Ми зробили аукціон благодійних побачень. І якщо ти класна дівчина або класний пацан, і ти впевнений, що велика кількість охочих захоче провести з тобою побачення, то тобі до нас. Як це працює? Уявімо, що ти класна дівчина. Ти заходиш на наш паблік, інформація про нього розміщена також під цим відео. Ти розміщуєш свою фотографію, розміщуєш інформацію про себе і ссылку на свою сторіночку. Після цього всі ті, хто мають бажання, мають намір або намірення з тобою провести побачення, Вони пропонують свою ціну за таке побачення. Стартова ціна 30 гривень. Ну і уявімо, ти класна дівчина, ти розмістила свою фотографію. Заходжу я і заходить ще один, і такий: о, блін, клас, я хочу провести з нею побачення, я плачу за це 40 гривень. Він такий: ні, я хочу, плачу за це 50. Я такий: о, блін, він заплатив 50, у мене є 60. 60, 70, 80, 90, 100, 110. Коротше кажучи, на 100 тисячах гривень я думаю, блін, а не хочу я за 100 тисяч гривень проводити з нею побачення, хай вже ладно, він іде. А він такий: 100 тисяч, 10 гривень, він перемагає. Відповідно, виграє той, хто дасть найбільшу суму грошей. Якщо ти маєш бажання отримати одразу два класних бонуси, бонус номер один – чудово провести час на побаченні і, відповідно, на вечірці. Бонус номер два – це зробити сильний вчинок і допомогти дітям з дитячого будинку, тобі до нас. Приходь на аукціон благодійних побачень. І чудова новина номер 3. Ми практично зібрали необхідну суму коштів 40 тисяч гривень для дитячого будинку Переяслав. І це класна новина через те, що це означає, що у кожного із наших друзів є люди з великим серцем і справжнім серцем. І маючи вас, ми всі разом не пропадемо. Слава Україні! З вами був Іван Буян. Не лишайтесь осторонь, не лишайтесь байдужими. З повагою і подякою. Побачимось.